Знаєте, клімат Південної Америки – це щось неймовірне. Справжня головоломка, повна якихось дивовижних протиріч. З одного боку, це зелений, просочений вологою континент. А з іншого – місце просто неймовірних посух. Гаразд, давайте зануримося в цю тему, щоб зрозуміти, як такі крайнощі взагалі можуть існувати пліч-опліч.
Отже, почнемо з головного. Якщо взяти середню кількість опадів, що випадає на одиницю площі, то виявиться, що Південна Америка отримає їх майже вдвічі більше, ніж будь-який інший континент. Це, без перебільшення, абсолютний чемпіон з вологості на планеті.
І отут, знаєте, починається найцікавіше. Як так виходить, що континент, який буквально плаває в дощах, водночас є домом для пустелі Атакама, де дощу іноді не буває роками? Щоб розібратися в цьому парадоксі, нам треба поглянути на три ключові речі.
Добре, то звідки ж береться вся ця вода? Давайте почнемо з першого і найголовнішого джерела. І відповідь, як не дивно, лежить на сході, в Атлантичному океані.
І тут система працює просто геніально. Уявіть собі, постійні вітри, так звані пасати, дмуть з Атлантики, вони працюють як такий собі гігантський конвеєр, що захоплює тепле вологе повітря і несе його прямо на континент. А оскільки суша нагрівається швидше за океан, тепле повітря над нею піднімається вгору. Це створює зону низького тиску, ну, це як пилосос, який просто всмоктує оці вологі повітряні маси з Атлантики. Але чому це повітря заходить так далеко? А ось тут в гру вступає ще одна унікальна риса Південної Америки – її рельєф. На відміну від інших континентів, її східна частина переважно рівнинна, тобто це, по суті, такі собі відкриті двері без жодних перешкод. Тому насичене дощами повітря з Атлантики вільно проникає в саме серце континенту аж до самих Анд.
Гаразд, волога зайшла вглиб континенту, але що далі? А далі вона стикається з другою вирішальною силою – величними Андами. Це справжня кліматична стіна.
Тільки уявіть, цей гігантський хребет тягнеться вздовж усього західного узбережжя і діє як найважливіший кліматичний рубіж. Коли оці вологі повітряні маси зі сходу долітають до Анд, вони врізаються в них і їм просто нікуди діватися, окрім як підніматися вгору.
А що відбувається, коли повітря піднімається? Правильно, воно охолоджується. І вся та волога, яку воно несло з Атлантики, випадає просто тут, на східних схилах, у вигляді шалених злив. І ось вам і ефект дощової тіні в усій красі. З одного боку гір – потоп, а з іншого, за хребтом, залишається сухе виснажене повітря. Контраст просто неймовірний.
Так, ми розібралися з вітрами й горами. Залишилась остання, третя частина нашої головоломки – потужні океанічні течії, які, власне, і формують клімат узбережжя.
Тут насправді все досить просто, але водночас дуже потужно. Теплі течії вони що роблять? Нагрівають повітря, воно випаровується, і як результат більше дощів. А от холодні течії – все навпаки. Вони охолоджують повітря біля поверхні, роблять його стабільним, і дощові хмари просто не можуть утворитися.
І ось це нас прямо повертає до нашої пустелі. Що ж станеться, якщо біля узбережжя панує саме холодна течія? А саме це і відбувається вздовж західного узбережжя, де й лежить Атакама. Там проходить потужна, холодна перуанська течія.
Так от, ця холодна течія настільки сильно охолоджує повітря, що воно просто не в змозі піднятися і створити дощові хмари. Замість цього відбувається дещо унікальне, утворюється так звана гаруа. Це такий густий-густий туман, що просто огортає узбережжя. Повітря може бути дуже вологим, до 80%, але дощу нема. Уявляєте? Дивовижний, вологий, але абсолютно бездощовий клімат. Ви тільки погляньте на цю кліматограму. 3 міліметри опадів на рік. Це практично ніщо. Є місця, де дощ не бачили десятиліттями. Не дивно, що це найсухіша прибережна пустеля на всій планеті. Отже, ось і розгадка. Атакама опинилася в труйній пасті. Зі сходу її блокують Анди, не пускаючи вологу. А із заходу холодна перуанська течія просто не дає утворитися дощам з океану. Все, парадокс розгадано. Добре, ми розгадали головну загадку. А тепер давайте влаштуємо таку собі невелику екскурсію і подивимось, як оці три сили – вітри, гори і течії – створили цілу мозаїку кліматичних зон по всьому континенту.
Почнемо з субекваторіального поясу. Головна його фішка – це чітка сезонність. Влітку тут сезон дощів, справжнє буйство природи, а взимку, навпаки, сухий і спекотний період. Класичний приклад того, як сезонні вітри керують погодою.
Далі у нас тропічний пояс. І це, мабуть, зона найяскравіших контрастів. На сході, куди доходять вологі пасати з Атлантики, класичний вологий тропічний клімат. А на заході? Ну, на заході ми вже знаємо, що пустеля Атакама. Все через Анди і холодну течію.
Рухаємось далі на південь і потрапляємо в субтропічний пояс. Тут клімат набагато м'якший, зима не холодна, літо спекотне, а головне – рівномірне зволоження. Ідеальні умови для сільського господарства. Не дивно, що саме тут розкинулись знамениті аргентинські пампаси.
І ось ми на самому півдні континенту, в помірному поясі. І що ви думаєте? Знову Анди. Все ділять. Західне узбережжя відкрите для вітрів з Тихого океану, і там ллє як з відра. Його навіть прозвали мокрим кутом, а східна частина, Патагонія, опинилася в дощовій тіні гір, тому там значно сухіше.
Отже, який висновок? Ми знову і знову повертаємося до однієї ідеї. Південна Америка – це континент просто драматичних кліматичних контрастів.
Погляньте, це фото просто ідеально передає дух південного краю континенту. Це вогняна земля. Тут, біля мису Горн, постійно лютують західні вітри, які моряки прозвали ревучими сороковими. І вони настільки потужні, що навіть дерева змушені рости під нахилом, ніби в постійному поклоні перед цією стихією. Знаєте, колумбійський письменник Габріель Гарсія Маркес якось дуже влучно сказав про цей континент. Його природа, яка сформована такими неймовірними силами, вона дійсно, вона заворожує і надихає.
Що ж, наша невеличка подорож кліматом Південної Америки добігає кінця. Ми побачили, як взаємодія вітрів, гір і океану створює континент справжніх крайнощів. Від лісів, де випадає 5 тисяч міліметрів опадів, до пустель, що не бачать дощу роками. І це, знаєте, змушує задуматися, які ще таємниці і дива приховує цей, мабуть, найрізноманітніший у кліматичному плані куточок нашої планети.